Добрий ранок! Такого чудового ранку дуже хочеться всім побажати чогось гарного і приємного. Діти, до нас завітало сонечко. Давайте з ним привітаємось. Доброго ранку! Сонечко багато мандрує і бачило різних друзів і їх вчинки. Якщо ви справжні друзі, то можете розпізнати, в якому вчинку живе добро, а в якому зло. Сонечко запрошує нас пограти в дидактичну гру «В кожному вчинку живе добро». Приготувались? Почали! Роздивіться зображення та оцініть вчинок дитини. Поміркуйте, чи можна сказати, що в цьому вчинку живе добро?
Так, піклуватися про природу – це добре. А от шкодити комусь погано. Коли друг засмутився, то добре його підтримати. А от насміхатися і ображати погано. Всі інколи сваряться, але сваритися, звісно, що це погано. Добре, коли друг підтримає, коли в тебе сталася біда. А от коли друг ображає, то це, звісно, що погано. Вірно, коли хтось щось не знає або не справляється, добре йому допомогти. Але дуже погано, коли хтось старався, а інший все ламає. Молодець! Потрібно піклуватися про тих, хто потребує допомоги.
А забирати чужі речі – це погано. Так, звісно, добре піклуватися про довкілля. А от псувати чужі речі – це дуже погано. Ну, звісно, допомагати один одному – це дуже добре. Ох, як погано, коли хтось вередує. Дуже добре, коли в тебе є справжній друг. Старайтесь робити добро день і ніч, і кожну хвилину, щоб серденько, як сонце цвіло, це хорошою робить людину.
Дітки, ви молодці. Ви дуже добре розумієте, що можна чинити, а що ні. Ви розумієте, що добрі вчинки і вічливі слова будують щасливе життя твоє, моє і кожної людини. А злі вчинки і лайливі слова руйнують все навкруги і серце кожної людини.
А ми із сонечком кажемо до зустрічі, до побачення!